Маршрут номер один, територіальний сервісний центр вісімнадцять сорок один у місті Житомир. Друзі, вітаю вас на каналі. Даний сервісний центр знаходиться по, за адресою вулиця Богунська, один А. Нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит з водіння, практичний іспит в місті, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, відрегулювали сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристебнулися паском безпеки, пересвідчили, що на приборній панелі у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажири, затягнутий ручник або не зачинена двері. Витиснули зчеплення, якщо у вас механічна коробка передач, натиснули на тормоз, вімкнули першу швидкість, зняли автомобіль з ручника, ввімкнули необхідний показчик повороту, у моєму випадку це буде лівий поворот, і ми починаємо рух, пересвідчившись обов'язково у безпеці, що ми нікому не заважаємо. Друзі, ми їдемо згідно маршруту номер один. Сьогодні у нас сервісний центр вісімнадцять сорок один зачинений, тому я вам зніму огляд на цей маршрут. Припаркований автомобіль бачимо, вмикаємо правий показчик повороту і повертаємося в крайнє праве положення. Під'їжджаємо до проспекту Миру і бачимо у нас знак два крапка два стоп. Нам необхідно зупинитись перед цим знаком. Тобто він називається, як ви знаєте, проїзд без зупинки заборонено. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо. Тут у нас іде людина, ми вмикаємо лівий показчик повороту і їдемо, виїжджаємо з міста. Нам необхідно розвернутись, от звідки виїжджає зараз автівка, це вулиця Нескорених, там нам необхідно зробити розворот. Їдемо у правій крайній смузі і завчасно вмикаємо лівий показчик повороту та перелаштовуємось у ліву полосу. Подивившись в ліве дзеркало, повернув на пів секунди голову, щоб ми там нікого не загубили у сліпій зоні. Під'їжджаємо до розвороту, бачимо попереду автівки, але ми встигаємо виконати розворот і розвертаємось, їдемо по проспекту Миру в зворотньому напрямку. Друзі, це огляд маршруту. До речі, на каналі є всі десять маршрутів. Тут я буду коментувати розмітку, знаки, розмітку, якщо її там видно буде, не завжди її видно, але все одно А також буду давати корисні поради. Рухаємось якомога ближче до правої частини дороги, згідно правил дорожнього руху, у нас з'являється додаткова полоса. Трохи знижуємо швидкість, бо тут у нас яма там є в лужі. І ми їдемо у крайній правій полосі. Друзі, бачимо знак три двадцять один, три двадцять дев'ять, вибачте, максимальне обмеження швидкості. Тобто зі швидкістю, вказаною на знакі, в даному випадку п'ятдесят кілометрів в час, не можна їхати більше зазначеної швидкості. Також був знак біля цього знаку п'ять крапка тридцять вісім крапка один, пішохідний перехід. Нагадаю, згідно пункту правил вісімнадцять крапка один, якщо по пішохідному переходу йде людина, то ви повинні знизити швидкість або повністю зупинити автомобіль, щоб пропустити пішохода і не наражати його на небезпеку. Також я вам раджу на іспиті, коли людина підходить вже до пішохідного переходу, заздалегідь його пропускати. Попереду бачимо попереджувальний знак світлофорне регулювання. І бачимо, що у нас світлофор світиться зеленим світлом. Тут у нас калюжа. Ну, друзі, я з вашого дозволу розціню це як, е, перешкоду, тому що там не пойми, що в той калюжі, тому права полоса, проїжджаємо на мигаючий зелений, це не є порушенням. І об'їхавши припарковану вантажівку, повертаємося в крайнє праве положення. Бачимо попереджувальний знак про те, що через двадцять міт-, метрів пішохідний перехід. І під'їжджаємо ще до одного світлофору. Бачимо знак два крапка три головної дороги. Але, друзі, ви чудово знаєте, що він не діє, тому що у нас працює світлофор. Якби він не працював або працював в режимі жовтого миготіння, тоді б ми керувались першочерговість проїзду, вона б регламентувалася саме знаками пріоритету. Бачимо знак, е, остановки, зупинки громадського транспорту. Друзі, нагадаю вам, що зупинка на зупинці громадського транспорту заборонена, також на відстані тридцять метрів до і після зупинки. На наступному світлофорі нам необхідно повернути праворуч, але у нас забороняючий сигнал світлофору і зелена стрілка. Ми можемо, зелена стрілка на білій табличці біля червоному, червоного сигналу світлофору. Ми можемо рухатись на забороняючий сигнал світлофору, пропускаючи автомобілі з інших напрямків, а також пішоходів. Повертаємо на вулицю Героїв Базару. Вулицю Героїв села Базар. Так правильніше вона називається. І їдемо по цій вулиці. Бачимо знак максимальне обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину.
з затертою табличкою. Також бачимо знак головної дороги і напрямок. У нас головна дорога йде праворуч. Але я вам раджу сорок кілометрів на годину. Бачимо перешкоду у вигляді автомобіля, вмикнули лівий показчик повороту, повернули ліворуч, перелаштувались, подивились праве дзеркало обов'язково, повернулись у праву смугу. І їдемо. Я вам раджу, звертаємо увагу, що ходять люди, щоб їх не обризкати. Я вам раджу їхати на іспиті кілометрів тридцять, а може і двадцять п'ять по таким ось дорогам. Чим повільніше будете їхати, тим буде краще і більше буде часу відреагувати на будь-яку перешкоду. Бачимо пішохідний перехід, людей нема. І на наступному повороті нам необхідно буде повернути на вулицю митрополіта Андрія Шептицького. За зупинкою, за пішохідним переходом. Обережно їдемо, квапитись нікуди не потрібно. І ми завчасно вмикаємо лівий показчик повороту і повертаємо на вулицю митрополіта Андрія Шептицького. Бачимо тут обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину. В праву сторону ми повертаємо, але, або але припаркований автомобіль, вмикнули лівий показчик, об'їхали, вмикнули правий показчик повороту і повернулись у свою полосу. Обережно їдемо. Тут приватний сектор. Тут у нас є отакі перехрестя нерегульовані. Нагадаю, що якщо буде автомобіль справа, ми його згідно пункту правил повинні пропустити. Поміха справа. І їдемо, нам необхідно буде повернути ліворуч на вулицю Романа Шухевича. Попереду йде пішохід, вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо його, вмикаємо правий показчик повороту і повертаємось у праве положення на дорозі. Повертаємо ліворуч на вулицю Романа Шухевича з середини перехрестя і заїжджаємо, це дуже важливо, у свою праву смугу. І не спіша їдемо. Якщо це ви на механіки, то ну, раджу, мабуть, тут краще все ж таки на другій передачі ось їхати. Зараз у мене швидкість тридцять кілометрів на годину. Бачимо попереду перешкоду, вмикаємо лівий показчик повороту. Об'їхали бус Вмикаємо правий показчик повороту і повертаємось у праву полосу. Друзі, я вам рекомендую відпрацьовувати паралельну парковку, заїзд в гараж. Це вам потрібно буде у вашому майбутньому водійському житті. Нагадаю також про самі такі топові помилки. Це невимкнення сигналів повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, непристебнутий ремень, а також в деяких випадках може бути і перевищення швидкості. Вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо автомобіль, вмикаємо правий показчик повороту і повертаємось у праву полосу. Друзі, на наступному перехресті нам необхідно повернути ліворуч на проспект Миру. Бачимо, у нас червоний сигнал світлофору, знак «Дати дорогу», який, як вже я казав, діє, якщо б світлофор не працював. І завчасно вмикаємо показчик повороту і зупиняємось обов'язково перед стоп-лінією. Її трохи погано видно, але перед нею треба зупинитись згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Друзі, так як у нас тут нема знаку п'ять крапка шістнадцять напрямку руху по смугах, то ми можемо повернути у будь-яку смугу. Ну, у нашому випадку ми будемо повертати у крайню праву смугу. При, при цьому я вам нагадаю, що якби пішоходи переходили би дорогу, на яку ви виїжджаєте, то вам необхідно пропустити пішохода. Бачимо знак «Інша опасність», небезпека. Знову ж у нас таке світлофорне регулювання, знак міня-, сигнал міняється на дозволяючий, і ми їдемо. У житті я вам раджу не закривати тут зелену стрілку. Коли ви їдете, краще прилаштуйтесь у праву або, ну, середню полосу, щоб не, щоб автомобілі, які рухаються праворуч, могли собі спокійно їхати. Але для іспиту необхідно все ж таки, ось бачите, оця зелена стрілка. Оце я зараз встав і виходить, що я людям, які хочуть повернути праворуч, я їм закриваю рух, прикрив рух. Формально я правил не порушив, це ж не у нас не е, додаткова секція світлофору, да? Формально я правила ніякі не порушив, але таки з точки зору солідарності, то краще її не перекривати. Ну, для іспиту, я вам повторюсь, що треба рухатися якомога правіше, щоб вам не зарахували помилки, тому що три помилки і більше трьох помилок іспит буде не складено. Бачимо попереду перешкоду. Вмикаємо лівий показчик повороту, на пів секунди повернули голову і перелаштувались. Бачимо, там у нас також перешкода, тому вже я повертатися сюди не буду у крайню праву полосу. Хоча на іспиті, можливо, це було б і краще зробити. Вмикаю правий показчик повороту і перелаштовуюсь у праву полосу.
Під'їжджаємо до світлофора. Друзі, не перетинайте оці суцільні лінії перед світлофором. Бачите, їх трохи погано видно, але вони там є. Їх, ну, не перетинайте краще. Бо буде помилка, звісно ж. Дозволяючи сигнал світлофору, і ми продовжуємо рух. Друзі, дякую, що ви коментуєте відео. Дякую вам за ваші коментарі. Ви пишете, що дуже допомагає вам. Друзі, да, я вам ще раз хочу повторити, що той, хто передивляється кожне відео по декілька разів, запам'ятовує ситуацію і потім без проблем здає іспит з водіння. Тому дивіться і запам'ятовуйте, тому що на іспиті може у вас випати, випасти будь-який маршрут. Всі маршрути є на каналі у відповідному плейлісті. В додаткових підказках е, можете побачити посилання на цей плейліст. А також буде відео, де в одному відео будуть усі маршрути. Вмикаємо завчасно правий сигнал повороту у населених пунктах. Це п'ятдесят-сто метрів. І повертаємо. Бачимо автомобіль припаркований, лівий показчик повороту вмикнули, об'їхали автомобіль. Ну, я тут лівий поворот вмикнув і я припаркуюсь з цього боку. Друзі, дякую, що дивились. Бажаю всім гарного дня. Бажаю вдало скласти іспит і до зустрічі на екзамені. Всім пока.